Як називається парламент України?
Парламент. Е, Синій парламент, білий чи червоний парламент? Який?
<laughs> Не вживаю.
Ну, та оцей, ну, цирк на дроті.
А ще?
Ну, зоопарк не факт, бо навіть тварини себе краще ведуть. Е, Так що я навіть не знаю, як то так е, то назвати культурно.
А якщо ти дивишся мої відео, обов'язково підпишись. Е, ну, дивись, ти говориш про те, як вони себе ведуть, а я в тебе взагалі запитую, е, як він називається, якщо так взяти по законодавству.
А. А якщо по законодавству, то це називається Верховна Рада України.
Збіговище крадіїв.
А ще?
Зміїне кодло. Гадюче поріддя.
Добре, а якщо брати так за законодавством України, то як воно називається?
Верховна Рада.
Верховна Рада України. В лапках, так?
Да.
Добре.
Верховна Зрада України.
Як як?
Верховна Зрада України.